Ультразвуковий відлякувач собак КУОС виробляється в Україні. Призначений для персонального захисту людини від нападу агресивних тварин. Дальність дії становить до 5 метрів. Для відлякування агресивної собаки слід направити ультразвуковий динамік в сторону тварини і натиснути на кнопку. Відлякувач при цьому генерує ультразвукові хвилі, які неприємно діють на слух собаки і змушують її тікати або триматися на відстані. Відлякувач має невеличкий карабін для носіння, наприклад, на зв'язці ключів, живиться від батарейки типу А23, як в пультах автомобільної сигналізації. Для заміни батарейки слід просто відкрутити ковпачок. Для перевірки працездатності відлякувача в домашніх умовах можна скористатись запальничкою. Слід запалити полум'я і піднести ультразвуковий динамік до нього. Видно, як полум'я відхиляється від ультразвукової хвилі. Ультразвуковий відлякувач не наносить шкоди собакам. Проте, на жаль, відео не можна показувати застосування відлякувача на собаках, оскільки це може бути розцінено як сцени з жорстоким поводженням над тваринами, що призведе до блокування відео.